Вітаю, мої любі хлопчики та дівчатка! Подивіться, що зображено на картинці. Так, правильно, це будинки. А хто живе в будинку? Вірно, в будинку живуть люди. А скільки ж поверхів може мати будинок? Подивіться, якщо в будинку один поверх, його називають одноповерховим, якщо більше – багатоповерховим. Діточки, а яких більше будинків у місті? Вірно, у місті більше багатоповерхових будинків. А в селі яких будинків більше? Скажіть мені, будь ласка. Звісно, в селі більше одноповерхових будинків. Мої любі, подивіться, скільки всього будинків. Давайте разом з вами порахуємо. Один – це жовтенький багатоповерховий будинок. Та другий будинок також багатоповерховий, і він помаранчевий. Отже, всього два будиночки. Дітки, а на цій картинці скільки будиночків? Правильно, один будиночок, і в нього один поверх. Отже, мої любі малятка, запам'ятайте, що коли два будиночки, це означає, що один будиночок плюс один будинок буде два будинки. Щойно ми розглянули будиночки, як вони виглядають ззовні. А зараз я запрошую вас всередину будинку. Подивіться, ось так виглядає кімната міської квартири. А це кімната сільської оселі. Подивіться. Діточки, незабаром новорічні свята. А коли настають свята, завжди прикрашають люди свої домівки. Для наступного завдання нам необхідні сніжинки. Любі дорослі, будь ласка, зробіть для малечі одну велику сніжинку та одну маленьку. Дітки, подивіться і скажіть мені, скільки всього сніжинок? Вірно, дві. Мої любі, тепер зручненько сідайте на стільчик за свої столи та покладіть на верхню частинку маленьку сніжинку, а на нижню велику. Ось так, як це роблю я. Дітки, скільки великих сніжинок?
Так, одна. А маленьких? Вірно, також одна сніжинка. Отже, один і один – це два. Малята, ви, мабуть, втомилися, тому я зараз пропоную вам пограти у гру та трішки відпочити. Подивіться, в мене є сніжинки. Чи однакового вони розміру? Вірно, ні. Подивіться і скажіть, яка за розміром ця сніжинка? Так, велика. А ось ця маленька. Тож, коли на екрані буде з'являтися велика сніжинка, я пропоную вам плескати у долоньки. А коли з'явиться ось така маленька сніжинка, то ви будете тупотіти своїми ніжками. Тож зараз пограємо. Молодці! Діти, а ви знаєте, що у кожного вдома є оберіг? Вони оберігають житло від усього поганого. Серед найважливіших вишитий рушник. Розгляньмо його. Скільки всього рушників? Так, їх два. Чи однакові вони за довжиною? Ні. Один найдовший, це ось цей, а це коротший. Діточки, запам'ятайте, що оберіг походить від слова берегиня, тобто оберігає житло, родину, яка там живе, від біди, від злодіїв, від блискавки та від іншого всього злого. А мені вже час з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!